Водонагрівач, проточний екран фірми Кронер, модель shg 090R з гнучким гусиком. Ось така комплектація: все в пінопласті, сам гусочок. Гнучкий. Силою за... Зжимаємо і закручуємо. Така модель має цифровий дисплей, корпус з високоякісного пластику, ручка для керування напором і температурою води, діаметр підключення одна друга. Кріпиться. Такою гайкою, яка йде в комплекті. Кнопочка Reset для перезавантаження. Якщо немає тиску, води, він автоматично відключається, потім його перезавантажується. Вилка шнуром довжиною 1,10 м. Основна перевага це його гнучкий гусак. Ціна такого проточного водонагрівача, а до речі, ТН-3 кВт, Ціна такого проточного водонагрівача 960 гривень.